Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі чотирнадцятого року із серії області України. І на черзі у нас монета присвячена Сумській області, сімдесят п'ять років монеті. Поки що вони в мене деякі монети дві тисячі чотирнадцятого року розміщуються ось такій гарній коробці з-під автопасти. О, тут у мене вже декілька їх назбиралося, і практично весь оцей планшет, який перед вами, він уже м-, майже зібраний, част-, частково йде ще поштою, а частково вже знаходиться ось тут. Ну і постараюсь по можливості швиденько зробити огляд всіх цих монет дві тисячі чотирнадцятого року. Ну як швиденько, по можливості. Хотілося б детально їх розповісти про кожну монету, але з іншого боку хочеться як можна швидше їх перемістити в планшет і все, і бачити, що він уже зібраний, бачити всю всю красу повністю в зборі. Зараз виймемо нашу монету з зіп-пакету, щоб вона нам не заважала. Отже, на огляді у нас сьогодні монета Сумська область, сімдесят п'ять років Сумській області. Так, єдине, що я зараз трошки поправлю світло, щоб краще було видно. Сумщина, Сумська область, сімдесят п'ять років Сумській області. Отже, поїхали. Е, монета Сумська область, сімдесят п'ять років Сумської області, е, присвячена розвиненому аграрно-сировинному, е, аграрно-промисловому, вибачаюсь, регіону, розташованому в північно-східній частині Лівобережної України. Сумщина або Сумська область – це скарбниця природи з безмежними лугами, чистими водами та багатими лісами, край зі славними, зі славним історичним минулим та козацькими традиціями. На аверсі монети, на аверсі монети розміщено напис в верхній частині монети НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ. Далі малий Державний Герб України вказаний. І в нижній частині напис п'ять гривень і логотип банкнотно-монетного двору. Так, це перша особливість. Далі та частина, яка жовтого кольору всередині, оце біметалеві монети. Тут зображення на жовтому такому фоні Спасо-Преображенського собору Сумщини. Далі Сумська альтанка, так вона називається Сумська альтанка, і козацька шабля. Із, ось вона така через, практично через весь низ проходить козацька шабля. І козацька порохівниця. А також Колося пшениці вказані. Тобто це особливості даного регіону, архітектурні пам'ятки, історичні особливості, аграрні якісь ресурси також вказані на монеті. І рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. Взагалі дві тисячі чотирнадцятий рік був дуже багатий на ювілей областей України сімдесятип'ятиріччя. Їх, як ви бачите, тут у мене вже п'ять є, і ще п'ять нижче. десять монет в дві тисячі чотирнадцятому році мали ювілей сімдесят п'ять років утворення області. Далі гурт монети має так зване секторальне рифлення. Тут частково плаский гурт, частково рифлений. Плаский, частково рифлений. Це називається секторальне рифлення. Ну і на звороті вказано, на звороті на реверсі монети напис в верхній частині Сумська область, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Це рік якраз початку Другої світової війни. першого вересня тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна. І в центральній час композиції на жовтому, на жовтій частині металу тут зображено на отаких от, на фоні візерунків, на фоні сумської, сумського орнаменту зображено герб міста. Герб міста Суми. Так, далі. А що стосується тиражу і технічних характеристик монети. Тут, тут так, єдине, що поправка, це у нас не герб міста Суми, це герб області. У міста Суми трошки дещо інший герб, це герб е, Сумської області. Монета відноситься до серії області України. Матеріал називається біметалеві з недорогоцінних металів, хоч Вікіпедія дає, що це нордик або... Е, Нордик – це мідно-нікелевий, нордик – це нікелевий, мідний більше сплав там з, з, з додатками інших металів. А так це більше мідно-нікелевий сплав як такий. Е, тираж даної монети всього двадцять тисяч штук, маса дев'ять цілих чотири десятих грама і діаметр двадцять вісім міліметрів. Тобто всі стандартні характеристики, які для попередніх монет цієї серії. Які ціни на дану монету? Ціни на дану монету коливалися станом на середину літа, на середину, умовно, середина літа, хай буде середина липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коливалися від чотирьох тисяч ста п'ятдесяти до п'яти тисяч гривень. Ще раз, чотири тисячі сто п'ятдесят до п'яти тисяч гривень. Я цю монету купував наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо бути точним, я її купував двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року. Тобто буквально перед Новим роком, там за три дні. І обійшлась вона мені тоді, буквально це півроку тому, трошки більше ніж півроку тому, в дві тисячі двісті п'ятдесят. Зараз ціна її буквально за ці півроку виросла вдвічі. чотириста п'ятдесят п'ять тисяч, тобто ціна дійсно дуже і дуже зросла. А що цікавого, що ця монета на момент її виходу у Нацбанку реалізувалася по ціні двадцять п'ять гривень. От якби ви знати тоді, що такі будуть ціни на серію області України. Всього двадцять п'ять гривень. І з чотирнадцятого року вона дещо зросла п'ятдесят сім гривень, потім дев'яносто п'ять в дві тисячі п'ятнадцятому, в шістнадцятому році двісті тридцять п'ять, сімнадцятий рік чотириста, вісімнадцятий рік чотириста сорок, дев'ятнадцятий рік п'ятсот двадцять, в двадцятому дещо впала ціна чотириста вісімдесят, потім чотириста сімдесят, дві тисячі двадцять другий п'ятсот вже гривень, дві тисячі двадцять третій тисяча двісті, дві тисячі двадцять четвертий дві тисячі середня ціна і дві тисячі двадцять п'ятий я вже відповідно озвучив, вже понад чотири тисячі коштує така монета. Художником монети виступив Іваненко Святослав, він же був скульптором разом з Володимиром Атаманчуком, тобто вони були скульптор, скульпторами обидва вже відповідно. Коротко про, ну як коротко, про Сумську область, які її особливості даного регіону. Це область, яка знаходиться у північно-східній частині України, охоплює частини Середньоруської височини та Придніпровської низовини, утворення, утворена десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Обласний центр місто Суми межує з Харківською, Полтавською областю, Чернігівською та із сусідніми нашими недружніми сусідами. Площа області двадцять три цілих вісім десятих тисяч кілометрів квадратних, населення області е, трохи більше мільйона, один, майже один і два мільйона осіб на цілу область. Е, Сумська область розташована е, в північно-східній частині України і лежить в межах Новгород-Сіверського Полісся, а південна частина лежить до лісостепу, належить до лісостепової зони. Клімат помірно континентальний, як і для всієї України, і область має досить багату історію. Заселення території сучасної Сумщини розпочалося приблизно п'ятнадцять тисяч років тому. В п'ятому-третьому тисячолітті до нашої ери територія області була заселена ураломовними мисливсько-рибальськими племенами. Сумщина належала до ареалу гребінцевої кераміки, стоянки Погорілівка, мис Очкін, Очкінський та інші. Спосіб життя кам'яної, культур кам'яної доби в основному ґрунтувався на полюванні та рибальстві. З кінця третього, початку першого тисячоліття до нашої ери на території Сумщини жили землеробсько-скотарські племена. На берегах Сейму, Сули, Ворскли та Псла виявлено понад сімдесят городищ, поселень курганних могильників. Я, до речі, був на Сумській області, був на річці Сейм, бачив, як ця річка, власне, виходить з берегів. Досить для мене це було дико, у нас на Одещині такого явища, ну тут, де я живу, я не спостерігав. Я живу біля Дністровського лиману, то в нас він так не розливається. У нас там є тільки Дунай, який може розливатися під час літніх е, повеней, е, літніх, літніх паводків, точніше. Ось, а в Сумщині навесні я от спостерігав явище розливу річки Сейм. Це досить таке дорога перелита воду, досить таке для мене незвичне явище. Далі, починаючи з перших століть до нашої ери, вся територія сучасної Сумської області входила до складу земель, на яких проживали ранні слов'янські племена. В сьомому-десятому столітті вже нашої ери всю територію сучасної Сумщини населяло слов'янське плем'я сіверян. Тривалий процес соціально-економічного розвитку східних слов'ян зумовив формування феодальних відносин і утворення однієї із наймогутніших держав свого часу – Київської Русі, про велич і могутність якої Михайло Грушевський написав: «На кінець дев'ятого століття вже багато земель до Києва належало, київським князям дань давало не тільки українське, а й інші, аж під теперішній Петербург та Москву. До Київської Русі входили землі сучасної Сумщини. Розташований на кордоні зі степом край, попри постійні напади кочівників, був порівняно густо заселений. На території області відомо понад вісімдесят давньоруських городищ, поселень могильників. Крім невеликих поселень існували й великі міста, про які розповідають давньоруські літописи. Ромни, Вир, В'яхань, Путивль, Попаш, Глухів, Зартий та інші. Територія Сумщини була ареною запеклих міжкнязівських війн, особливо в сорокових роках дванадцятого століття. Використовуючи феодальні міжусобиці, половці посилили натиск на руські землі. Сумському краю, його людям, подвигам і славі, помилкам і поразкам присвячено найвидатнішу пам'ятку Київської Русі «Слово о полку Ігоревім». Я його ще в школі пам'ятаю, що ми його вивчали і на уроках історії, і на уроках літератури. На початку двадцятих років тринадцятого століття зі сходу насунули монголо-татарські орди. Велич і могутність змінилася занепадом і пригнобленням. В п'ятдесятих-шістдесятих роках чотирнадцятого століття край входив до складу Великого князівства Литовського Речі Посполитої. В роки визвольної війни до смерті гетьмана Богдана Хмельницького існувала українська держава, до складу якої входила територія Сумщини, а саме Глухівщина, Конотопщина, Роменщина, Кролевеччина. І, до речі, в Кролевцях також я був.
І Ромнам, і Кролевеччині присвячені також окремі монети в Україні із нейзильберу. Пізніше ці землі війшли до складу Гетьманської України, а південно-східна частина належала Слобожанщині. Великими містами були Глухів, Кролевець, Конотоп, Ромни, Путивль, Суми. В Конотопі також був досить гарне невеличке місто. Землями Сумщини проходило військо гетьмана Івана Виговського. Саме тут під Конотопом відбулася знаменита Конотопська битва, в якій українська армія перемогла російську. В тисяча сімсот восьмому — тисяча сімсот дев'ятому роках населення Сумщини опинилось в центрі Великої Північної війни між арміями Карла дванадцятого та Петра Першого. Трагедія народу полягала в тому, що частина громадян підтримала гетьмана Івана Мазепу, інші – царя Петра Першого, відповідно, а це призвело до численних репресій, жертв, страт. Саме в Лебедині були страчені прибічники гетьмана Мазепи. В Сумах проголошено маніфест із засудженням Мазепи. Після руйнування, це той гетьман, який у нас на десяти гривнях зображений і на паперових, і на е, металевих. Після руйнування гетьманської столиці Батурина, столицею гетьманської України став Глухів. До речі, в Батурині також я був, там відновлена резиденція останнього гетьмана України Кирила Розумовського завдяки зусиллям Ющенка, тодішнього президента, і відновили цю резиденцію, досить таки гарний представницький такий палац, який знаходиться в цьому Батурині. Це все Сумщина. Після скасування Катериною Другою в тисяча сімсот шістдесят четвертому році гетьманської влади, так, зараз одну хвилинку, вибачаюсь, Батурин – це місто в Чернігівській області, просто там вони на межі знаходяться, Сумська, Чернігівська область, Конотоп – це ще Сумська область, а відповідно Батурин – це вже буде Чернігівська область, але вони там буквально знаходяться поряд. Конотоп – це, це ще Суми, а вже Батурин – це Чернігівська область. Тому така невеличка поправка. Після скасування Катериною Другою в тисяча сімсот шістдесят четвертому році гетьманської влади на Лівобережжі та в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році полкового устрою і самоврядування в Слобідській Україні на Сумщину, на Сумщину було поширено адміністративно-територіальний поділ Російської імперії, а потім, за винятком короткого періоду з тисяча дев'ятсот сімнадцятого до початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли знову відродилась українська державність тоталітарної радянської соціалістичної держави. З другої чверті дев'ятнадцятого століття широкого розвитку набуло цукроваріння. Сумський повіт за кількістю розташованих на його території заводів займав друге місце в Україні, а Суми називали цукровою столицею. В створеному В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році цукровому синдикаті провідна роль належала цукрозаводчикам Сумщини Харитоненку і Терещенку. Я їх пам'ятаю також у школі, ще ми їх вивчали, це були олігархи того часу. І Харитоненки, і Терещенки – це були дуже багаті люди, які свій капітал зробили саме на виробництві цукру і цукрового буряку. Сумська область була утворена десятого січня тридцять дев'ятого року. До її складу війшли дванадцять районів Харківської області: Білопільський, Великописарівський, Грунський, Краснопільський, Лебединський, Миропільський, Охтирський, Сумський, Тростянецький, Ульянівський, Хотінський, Ште-, Штепівський, сімнадцять районів Чернігівської області, Буринський, Глинський, Глухівський, Дубов'язівський, Конотопський, Кролевецький, Недригайлівський, Путивльський, Роменський, Серединобудський, Смелівський, Талалаївський, Хильчинський, Червоний, Шалигинський, Шосткинський, Ямпільський та два райони Полтавської області – Липово, Липо, Липоводолинський та Синівський. У дві тисячі двадцятому році в результаті територіальної реформи в області було укріплено, укрупнено райони. Із вісімнадцяти районів було створено п'ять більших районів. Ось такий, любі друзі, невеличкий огляд даної монети. Дана монета переміщається у нас до ось цього гарного планшету, де в мене зберігаються всі попередні монети цього періоду. А чотирнадцятий рік, як ви бачите, у нас був дуже багатий на кількість нумізматичної продукції. Монету дійсно було багато. І особливо багато було присвячених серії з областей. Ось в мене цей весь Нейзильбер, Черкаська, Запорізька, Херсонська, Кіровоградська, Волинська області. І поповню дану колекцію також і Сумська область тиражем в двадцять тисяч штук. Про ці монети дивіться огляд на моєму YouTube каналі «Географія просто» в плейлісті «Хобі колекціонування». От. А далі вже в мене йде посилка з чотирма останніми монетами серії області України саме чотирнадцятого року. І ми далі розглянемо їх більш детально. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.